Дай Боже здоровечка всім файним і добрим пацанюрам. Е, Open Rap U A, наші колегуси, які нам багато що допомагали в просуванні наших треків, задали парочку, парочку файних пацанячих питань, дорогесенькі. От, е, я собі, звичайно, міг трошечки вибрати і вибрав. Ну і, коротше, слухаємо, слухаємо, дорогесенька братва. Я е, ем сі Тяжкий, е, зі мною є ще Діджі Копчений, і разом ми є учасниками гурту СинькаBoys. Мочка Records, наша студія. Ми представляємо український народний реп, український гумористичний репчик. Ну, гоніво, десь є серйозне, все потрошки. От. І зараз випало такий момент, що я тут можу відповісти на ваші питання доресенько нашого адміна. Мій колегос Діджей, Діджей, Діджей Копчений зараз на роботі, тому буду, буду відстрілюватися я. Дорогесенька братва, дивіться, ну то, що було десь дві тисячі восьмий рік, десь дві тисячі восьмий-дев'ятий рік, напевно, навіть восьмий-сьомий, вже легесенько вже щось, якісь набросочки йшли на біти, щось легенько почитували. Ну і тут зразу вже біля мене був Оліч, Ольо, Діджей Копчений, який мав вже тоді задатки до того всього студійного обладнання, студійного зведення, бо він сам є музикантом. Я взагалі не музикант, я просто такий собі горобчик з району. <laughs> Ходжу собі вліво-вправо, коротше, шатаюсь. <laughs> От. І він то все, коротше, рулив. Він то все рулив і рулить, типу. От. І почали ми вже тоді записувати перші треки. Перші треки ми почали записувати, у нас було багато різних проєктів. Е, і на даний момент зараз з активних то є от цей проєкт гурт СинькаBoys. Тобто вже пів свого життя ми робимо музончик. У мене вже тридцятий level, ну, половина з того твердо ми в репі. Ну, братва, чесно тако сказати, прикладу, в мене прикладів нема. І слухаю всяких різних чувачків, всяких різних. Люблю рок, панк-рок, слухаю всяких різних, але є пацанюрики, з якими ми колігуємо, і вони досить-досить потужні чувачки. Е, по-любому хочу згадати, надихають, в принципі, з тих, хто надихає, то реально пацики, з якими я колись давніше познайомився, пацики з двіжухи Реп Армія, то пацики, представники українського військового звуку, українського військового репу. Коли ще для вас в більшості повномасштабка почалася в двадцять другому році, а в пациків вже взагалі-то не так я сказав, не повномасштабка, війна почалася в двадцять другому, а в пациків вже з чотирнадцятого року. І вони вже, пам'ятаю, ми, я з Косом спілкувався, з Таляном, от, то пацики кидали, як вони Свій матеріал записували в бліндажах, в окопах, в саушках. Ну то круто, пацки, то і круто. Не забувайте, що то ту ланку звуку відкрили ті пацки. Так само дуже хочу собі ще то з тих, хто надихає, бо реально в таких умовах писати звук і записувати, ну, е, реп-армія велика, багато там учасників, ну, всім пацанам железний лайк, молодці, хай Бог їх береже і любимо, поважаємо, по-любому. Е, ще, ну, з пацанів, з, паца, з пацанчиків, яких я слухаю, е, напевно, можна сказати, що десь теж надихає, ну, звісно, Васька Елдізо, Ятфлуї Стасон, Льошечка Німой, е, Банкайчик Дімас, Максик Ренк, Максик. Е, Люблю дуже бітмарів, таких в мене є два колегуса, то є Забвіліон, Сер Сережечка, е, потім і Мерсет, Максик Квафер Мюзик, то є тих, що я теж дуже люблю. Ще з, з музикантів, які слухаю, надихають, то є Курганчики, вони теж гонять, Паніні. <laughs> Льохи пацани там теж дають нормальну жару. Е, Владик, пацики з Рівного, Владик, Дімич, рівненський їхній сквад такий, Бедбіт гарно робить, Яцишин наш кабанчик, з яким ми знімали кліп, робить він ту романтику гарно. Ну, Тупо Труп теж є один його трек, який мені дуже вкатує, пацанюра такий, що теж робить собі своє музло. База, Базюк, е, Стрийським, дай Боже. Ну, багато є пацанів, багато є класних пацанів, які роблять, але зразу так всіх, я так скоренько виписав, що мені на перший слух впало, а є багато класних там, що надихають, теж щось послухав і почав сам писати. На якийсь, на якийсь такий, на, від, на відлунні їхнього звуку. Медіа про хіп-хоп, про український реп. Вообще, колись був реп ю а, він є, але для нас його немає і не було. Бо в українському репі є ота штука, там свій тяне свого. Бляха, пацки з українського, з реп ю а. Зверніться до мене особисто. От такого все. Дімас або ем сі Тяжкий. Бля, підкинь пацанів чітких, які роблять простий пацанячий репак. Я вам підкину. Колись ви там закидали афроамериканський саунд, е, не афроамериканський реп за, за морів. Нахуя, бля, вам реп за морів, коли в Україні є купа свого? Ну і взагалі, для мене українського такого медіа, що просуває, взагалі нема. Нема. Пацки, прості пацки самі себе просувають. Як можуть, як можуть. Коротше, то для мене мертва тема. М-м, мертва.
Ну, братва, ну, вплинуло як, ну, та печально. Сумно, сумно, пацики йдуть, пацики гинуть. Е, вже відкрив от проекти, повідкривав в більшості сумних пісень. А ми ж формат гоніва, <laughs> ми ж, ми ж любимо робити гоніво, мочку, бо є мочка рекордс, братва. І в більшості пишеться якась сумна музика, тому вже заставляємо себе робити щось веселіше. На початку взагалі музика не йшла, я думаю, як багато кому. Або якщо йшла, то сумна музика. От, ну, негативно то все, плачевно, але нам жалітися то нема чого. Ми люди творчі, почекаємо, перетерпимо. Е, лиш би закінчилась та вся біда і, і пацани повернулися додому з тих, хто ще може повернутися. То би було файно, то би було дуже бомба. А потім можна робити фестивалі, там всякі двіжушечки, можна щось робити, можна щось десь далі плити. Братва, я його. Дошка, пацики, дошка. Все, що я можу, то відкрити чик нотатний, написати там текст, послухати бітосик. Тут нас все рулить діджей Копчений, Олежечка. От він то все рулить. То є його студія. Я тут в наймитах можу тут позамітати десь то. <laughs> О, але реп то робиться, братва, репчик то пишеться, ні? О, ну що, що в нас є? Що в нас є? То мікрофон А К Г Сі двісті чотирнадцять. Тут у нас такий є файненький роботяга. Потім діджея, що в нас тут ще є? Е, R M E Babyface Pro. Ну, коротше, походу з тих дорожчих. З дорогших, з дорогших. Ну, мій ноутбук і Logic. Logic. Мене навчили себе записати, порівняти, а далі я віддаю то діджею, і він вже робить там конфеточку. Братва, ну то тяжке питання, якщо е, розвиток, та щоб більше слухали, щоб більше слухали, щоб люди розуміли, що то ми, ну, ми формат гумору, ми хочеться, щоб той гумор жив, і він живе. Перейти на нашу, на наш канал, на ютубчику, ти розумієш, що він живе. Та, ми рекламу не купляємо. Просувається все само. Деякі пацки нам допомагають чисто по- по-братськи, за що їм велике дякую. Такі є, такі люди є, які просто за респект нам допомагають, вони нас слухають. Але розвиток далі. Та не знаю, чи я щось бачу далі розвиток. Ми в форматі лютого андерграунду. Ми все одно робимо. Ми вже то робимо п'ятнадцять років. Просто різні проекти. СинькаBoys вже проект вісім вроді років. І ми все одно то будемо робити. Поки, ну, я думаю, поки в нас є от ще всі можливості для того, щоб ту музику робити. А, було би класно, якби, звичайно, закінчилась війна, побувати на якихось фестивалях, бо я таку дивлюся якийсь фест, чик, заходжу, дивлюся артисти, ще перший раз чую. Заходжу, дивлюся, о, пацики, то, то понятно, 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 все ясно. А ми би, ми би залетіли на фестивальчики, які нас морозяться, морозяться. Ми би їх Наказали, бо є з чим заходити на ту сцену. І можемо то зробити гарно і якісно, братва. І якісно. Хіба я слова можу забути. Ха, але ми виступаємо тверезі. <laughs> І не куримо трави. Так що майте на увазі. Так. Е, кінцева мета, кінцева мета. Та що, не ходити на роботу, братва. Це не ходити. Забитий хуй. Забитий хуй, вообще. Тупо лежати, курити папірос. Е, або збитися з папіроса йти на турнічки бруси. Класно, от, от моя мрія, щоб капала копійчинка з музики, нормально, нормально. Щоб, бляха, було легше це жити, легше було файно жити, розумієте, братва? Е, щоб я приходив на студію і собі писав музику. Ото мрія, то мрія. Але, походу, ніхера з того не буде. <laughs> Ну, може буде, може ні. Дасть Бог, поживемо, побачимо. Йдемо далі, братва. Чи читай... Сьоме питанечко, сьоме питанечко, блядь, не перелистуй, не гуртай, брат, не, не вийобуйся, не вийобуйся, бо я ще не все сказав, братушечка. Потерпи, послухай, послухай. Вообще нічого не чув з того всього. Братва, бігме не чув, не буду брехав, нічого не читаю. Читаю, коротше, заходжу в Google Chrome, <laughs> відкриваю новини і читаю. Там тих йобнули, там тих йобнули, <laughs> там, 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 той вкрав, от, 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 то я читаю. Новин про музику взагалі не читаю. Підписаний на, коліжа, на, на, на колегів своїх по цеху, то можу сторіси переглянути, коли трошечки більше часу, і подивитися, що, як, що пацани мутять. Не читаю. Якщо буде щось цікаве, мені хтось щось скине, буду читати. Якщо ми туди попадемо, гурт СинькаBoys, то взагалі буду читати вічно, поки не мру, або поки не осліпну. <laughs> Вот тако. Чому, на мою думку, андерреп? Ну, братва, ну поп, ну поп. Конечно, поп-сегмент, він, він, він трошки він сильніший, там бабки, влив бабок. Все бабки, все бабки. Ви самі знаєте, коли пацани з одного треку стають, бляха, чуваками, які ходять по радіо. Один трек. Один трек. Просто в який треба, просто щоб був чіткий і в нього трошки влити лаве. І ти майже зірка. Ну і, звісно, зв'язі, зв'язі, бо без, бо без зв'язків тебе будуть слати і слати. Та як нас шлють. Бо є, є, є що, є що показати, є що зробити. Е, в плані нашому, нашому форматі. Але без зв'язків ніхуя не вийде. Ніхуя не вийде. І то печально, то печально. А от андерграундний реп, то взагалі то є окрема категорія. Окрема категорія музикантів. В принципі, з тих, кого я озвучив, кого я слухаю, то більшість андерграундний реп. Пацики, які своїми силами пливуть, десь там розвиваються, як можуть. І тяжко, звичайно, тяжко. Звичайно, тяжко, бо поп то є поп. Зв'язди, хуйозди. А ми пацики простесенькі. Тому нам, нам тяжче. Але похуй. Пливем далі.
Ну, наших, не своїх, наших, наших, наших. М, то є трек «Не журись». Не журись, він, напевно, буде вічно актуальний той трек. То така пацаняча романтика. Пацаняча романтика. По-любому у Луцьку. Ну, ви самі знаєте, хто не був у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку пацики, і перекупи там топ. Перекупи там топ. І пацани хороші, і дівчата теж. До речі, у нас є Пантік і Будян. Пацанам железне вітання. От. І трек «Лети», присвячений пацанам, які загинули, нашим друзям. Е, от, той трек, так. Робимо різне. Робимо і гумор, робимо і житейське. Так що ми м, широкоформатні, у нас кут широкий, і робимо те, що нам по душі. От ті треки. «Лети», у Луцьку і «Не журись». Послухайте, я думаю, вам по-любому вкатить. Ну, пацики, хм, філософія життя. Не вийобуйся, брат. <laughs> Не вийобуйся, будь ласка, не вийобуйся, і все буде добре. Не плантуй, не завертай пальці, що ти, курва, хуй з гори самий, самий сильний, блядь, і мудрий. Не вийобуватися, думаю. То є філософія життя. То є філософія життя, напевно, і улюблена цитата. Улюблена, напевно, цитата. Не знаю, не задумався, чи в мене якась є улюблена цитата. Не знаю, пацки. Треба тут довше думати. Ким захоплююсь? Та захоплююсь. Навіть, ну, важке питання, чим я, ким я захоплююсь. Нема в мене такого артиста, от, що прямо я на нього молюся і день і ніч. Молимося ми до Бозі. <laughs> А артистів таких в нас нема. Ну, по крайній мірі, в мене. Може, в діджеї є, але я не знаю. Ну, діджей, діджей, він там тих діджеїв всіх знає, то він там. Він то може є, ким він там так прям захоплюється. У мене, наприклад, особисто такого нема. Люблю простих пацанюрів. Ну і, напевно, від тої простоти в мене є захоплення, що тоді зразу діалог розкривається, все гарно, все гарно, шов, шов гарний йде по тому всьому. От. То було десять питань. Напевно, я їх, може, десь ще не повністю розкрив, може, трошки заганявся, бо ми, напевно, тут з першого дублю вальнем. Ну, але, напевно, отак би я і відповів в другому разі. <laughs> Може, хіба би трошечки змінив. Е, тому, братва, на кінець скажу, дякуємо всім, хто з нами. Е, ті довгі роки, ті довгі роки в нашому андерграунді, в нашому форматі українського гумористичного репу, колеги і коліжаночки, в доброму нашому репі. Дякуємо всім, хто з нами, дякуємо всім пацанам, які нам допомагали в, в, в якійсь мірі в розвитку. Е, звичайно, Кіря, тобі величезне тако Хляпс, братанчик. А ще якби був у нас на районі, ми б випили з тобою сотенчик. Обов'язково. Дякую всім, хто допомагає, хто слухає. І дай Боже вам всім здоров'ячка, братва. Дай Боже, там були питання про біфи. Ми біфів не маємо ні з ким, бо воно нам не потрібне взагалі, ми не хочемо з кимось сратися. Звісно, є штуки різні. Я би на те питання, до речі, відповів як один, це чи є біфів нема. Нема в нас якихось таких загвоздок з якимись іншими реперами, але є така ситуація, коли є... Не виїжджайте, пацики, бляха, на військовому репі, блядь. Не, не виїжджайте, бо я дивлюся, не буду говорив імена, але починав він, блядь, байрактари, всіх наїб... нагинали, а тут, бляха, чик, він же все їм перезувся, він же все перезувся. Ну та, зловив хвилю, поняв, що треба писати патріотично, а потім переключитися. От то ми таку хуйню не любимо, пацики, ми таку хуйню не любимо. Коротше, напевно, все я сказав. Хочу ще раз всім подякувати. Будьте здоровенькі, будьте моцні, слухайте гурт СинькаBoys, ми є Мочка Рекордс, український народний гумористичний реп. Ми всіх любимо. Діджі Копчений на роботі, а я на студії даю вам легесеньке, легесеньке flow. Таке, легесеньке, дуже-дуже-дуже. Все, будьте моцні, всіх люблю і обнімаю. Па-па.